От я сьогодні розповідав про те, що вперше за 25 років «Газпром» там має шалені збитки і нарешті почав розпродувати своє майно, в тому числі і офісні приміщення, і там площадки під автомобілі. Наскільки це серйозно і наскільки ви вважаєте, Путін прорахувався, коли вирішив спробувати заморозити Європу, а сам наткнувся на те, що тепер його найбільша компанія, найпотужніша, де вони мають найбільше ресурсів на планеті газових, просто працює собі в мінус?
Ну, дивіться, в 2021 році «Газпром» мав прибуток 1,5 трильйони російських рублів. Зараз він має, по-моєму, 270 чи 280 мільярдів збитків. В чому є логіка? Логіка полягає в тому, що в жодному санкційному пакеті, який прийняла Європа, немає обмежень по природньому газу. В жодному. Ну, тобто формально Росії нічого не заважало і не заважає на сьогоднішній момент постачати в Європу газ. Тим більше, якщо врахувати, що основними на сьогоднішній момент споживачами російського газу є такі цікаві європейські країни, як Угорщина і Словаччина, трошки Східна Німеччина, то правда, які однозначно відмовлятися від контрактів з «Газпромом» не будуть. Але в 2022 році, ви, власне, про це згадали, росіяни вирішили заморозити Європу. Вони, як завжди, почали застосовувати чисто бізнесові стосунки як методи політичного тиску. І при середніх цінах на газ за 1000 метрів кубічних десь на рівні 450 євро за 1000 метрів кубічних, в вересні місяці 2022 року газ коштував 2,5 тисячі євро. Ну, вони почали різко скорочувати загальний обсяг постачання газу. Ну, безперечно, Європа за такі ціни купляти російський газ не хотіла, не могла і робила все для того, щоб знайти, активно диверсифікувати постачання енергоносіїв на європейський континент. Тоді практично в кожному великому порту Європи з'явилися плавучі термінали LNG. Тоді були розконсервовані газові родовища в Норвегії. Тобто сталася ситуація, коли з 37 десь приблизно відсотків долі російського газу на європейському ринку, доля Росії скоротилася до 8%. Зараз 8%. Ну, тобто, рахуйте, що з десь 180-190 мільярдів метрів кубічних газу, які Європа постачала в Європу, зараз, ну, реальне постачання десь іде на рівні там 45-50 мільярдів. І це, по суті, за рахунок 30 мільярдів метрів кубічних, 31-32 мільярди, які йде по Південному потоку, по турецькому, І газотранспортна система України в Словаччину і в Угорщину відправляє газ в розмірі десь там 15-20 мільярдів по року. В кінці 2024 року закінчується контракт між РАО «Газпромом» і НАК «Нафтогазом» по транзиту газу. Так що цілком імовірно, якщо не буде якихось механізмів передачі газу на кордоні Україна-Росія для європейських компаній, транзит припиниться зовсім. Росія ще втратить на сьогоднішній момент ті обсяги, що є. Так що РАО «Газпрому» на сьогоднішній момент доведеться малювати збитки і надалі. І вони дійсно почали активно продавати сьогодні свої активи в Російській Федерації. Вже вдруге піднімається питання про підняття ціни на газ всередині Росії для побутового споживача, для російських громадян. Ну, тобто, в дійсності дуже надзвичайно ефективна і багата компанія на сьогоднішній момент перетворилася в достатньо потужного, скажімо так, банкрута, по суті, який починає жити за рахунок продажу раніше накоплених активів.
Пане Олеже, от Bloomberg видання передає наступне, що воєнна економіка Росії позбавляє нафтову галузь робочої сили, а Financial Times каже, що Російська Федерація не зупиниться і російська економіка все більше залежна від війни. Звичайно, що моє бажання так сказати, що от все, Росія руйнується, але яка реальний стан справ? Чи справді є оцей вже незворотній процес в Росії, що раптом, якщо припиниться війна, вона не зможе відновити свою економіку?
Ну, дивіться. Для того спочатку я поясню, що сказав Блумберг. Є такий термін перегрів економіки. Фінансовий перегрів. Що це означає? Є величезні державні контракти на закупівлю зброї. Це в 2024 році 120 мільярдів доларів, які Росія виділила на війну в Україні. Левина доля тих грошей йде на підприємства, які виробляли зброю. Підприємства вимушені для того, щоб забезпечувати виконання контрактів, різко нарощувати персонал, збільшувати загальний обсяг виробництва там не в одну зміну, а в три зміни, вночі працюють. Де брати людей? Людей можна брати тільки з внутрішнього ринку робочої сили. Ринок і так невеликий, безробіття в Росії на сьогоднішній момент безпрецедентно низьке. На сьогоднішній момент в Російській Федерації безробіття менше 3%. Для такої економіки, як російська, нормальний рівень безробіття 5%. Чого? Тому що завжди є певна категорія людей, які міняють місце проживання, які перевчаються, які не працювали і працювати не будуть. Ну, тобто завжди є певна доля безробіття, так званого мертвого безробіття, яке підняти неможливо.
І, в принципі, це безробіття мертве, так зване, воно десь оговтується на рівні там 4-4,5%. Ну і певний обсяг має лишатися тих людей, які готові міняти місце роботи. А сьогодні в них 3%, менше 3% безробіття. Що це означає? Це означає, що в країні шалений дефіцит робочої сили. Тому що оті підприємства військового комплексу, вони через створення певних соціальних програм, через різке підвищення заробітної платні, починають як порохотягом таким, знаєте, висмоктувати робочу силу з тих галузей, які не можуть забезпечити через, ну, реальну ринкову спроможність високий рівень заробітних плат для своїх працівників. Що це за сектори? Перший сектор, який постраждав, це сільське господарство, це житлово-комунальне господарство і будівництво. Там завжди були традиційно низькі заробітні платні, і там традиційно почали різко зменшуватися загальна кількість працюючих, які почали переманювати військово-промисловий комплекс. Наступний сектор, який однозначно буде сьогодні страждати від відсутності робочої сили, це видобувний сектор. Це нафтогазовий сектор, це сектор, який завжди працював на так званих сезонних працівниках, човноках таких так званих, які там їхали, працювали, потім там на 3-4 місяці, потім поверталися назад. Ну, тому що реальна робота є надзвичайно складною, важкою, і оплата праці, якщо перемножити на весь обсяг року, вона не така вже і велика. Якщо таку саму заробітну платню на протязі всього року запропонують промислові підприємства, що в тебе під боком, ну хтось поїде, вибачте, будь ласка, ну, на той крайній північ там щось добувати. Тому дійсно на сьогоднішній момент є серйозна проблема із наповненням робочою силою видобувних галузей, які будуть однозначно стагнувати в зв'язку з відсутністю робочої сили.
Пане Олеже, якщо говорити про Україну і про те, що Росія не припиняє бити по наших, в тому числі енергетичній інфраструктурі та теплоелектростанціях, наскільки це буде критично, наскільки ми вже взимку відчуємо ці удари? Тобто, я правильно розумію, що мета нашого ворога – це повністю знеструмити Україну?
Ні, дивіться, знеструмити Україну неможливо, тому що в нас левина доля електричної енергії виробляється ядерними електростанціями. По ядерних електростанціях, по об'єктах ядерної енергетики ніхто бити не буде. Там сидить МАГАТЕ, там є певні приписи, і в силу того, що російська ядерна енергетика також достатньо потужно залежить від МАГАТЕ, ну, ризикувати тими речами точно ніхто не буде. Так що базовий фон в Україні буде. Якщо хтось говорить, що Україна повне буде обезструмлена, брехня, не буде, базовий фон, ядерні електростанції будуть забезпечувати. В чому є проблема? І по чому б'ють росіяни сьогодні? Вони сьогодні б'ють по теплових генераціях. Нащо потрібна теплова генерація при наявності ядерної? Тому що ядерна енергетика дає постійний фон в мережі в незалежності від рівня споживання. А ми з вами прекрасно знаємо, що в нас зранку і вечором, тоді, коли люди повертаються додому, коли включають нагрівальні пристрої, телевізори, коли включають пральні машини, рівень споживання електричної енергії різко зростає. Власне, оця так звана маневрова теплова енергетика, вона була призначена для того, щоб в момент дуже активного споживання електричної енергії включати свої теплові енергоблоки, які працюють на вугіллі, і забезпечувати додаткове виробництво електричної енергії для оцих потреб оцих споживачів. Що в дійсності може статися? Може статися, що в пікові моменти навантажень у нас не буде генерації, яка буде забезпечувати необхідну кількість електричної енергії в мережі. Імпорт електричної енергії від наших партнерів з Європи не буде перекривати отої всієї потреби. Особливо в ті моменти, коли і самі європейці будуть мати дефіцит потужностей. І от в цей момент цілком ймовірно буде відключення побутових споживачів. Тобто зранку і вечором, тоді, коли йде дуже потужне споживання. Чому на сьогоднішній момент енергетична система України говорить прямим текстом? Люди, економте електричну енергію в пікові навантаження, попереджає, що можливі певні відключення побутових споживачів зранку і вечір, і дійсно будуть проблеми, пов'язані з забезпеченням, ну, промислові підприємства пропонують переглядати свої виробничі цикли на той момент, щоб більше перекладати їх або на ніч, або на світловий день, коли споживання електричної енергії у побутового споживача менше. Тобто отак це буде працювати. Тобто не буде такого, що в нас геть чисто цілу добу не буде електрики. У нас були оті блекаути тоді, коли росіяни били по системах передачі електричної енергії. Коли били по трансформаторних, коли били по високовольтних лініях передач. Тоді дійсно знеструмлювалися цілі регіони в зв'язку із тим, що генерація працювала, але не могла подати електричну енергію. Тоді, коли ці блекаути були, українська енергетична система захистилася до певної міри, побудувала альтернативні джерела, альтернативні шляхи постачання електричної енергії. Тобто оця ситуація із доведенням енергії до споживача, вона відпрацьована. А от теплова генерація, вона в Україні унікальна. Чому? Тому що, по-перше, основні енергоблоки, які сьогодні у нас в Україні працювали і працюють, вони будувалися ще за часів Радянського Союзу. Це, ну, вся Європа на сьогоднішній момент пішла по шляху декарбонізації. Тобто вони позаморожували і поконсервували всі свої ті теплові генерації, тому що вони ну, мають надзвичайно великі викиди ну, тих СО2 і всього останнього. Що Україна може в даній ситуації зробити? Децентралізувати генерацію дуже важко, дуже довго. Ті газові енергоблоки, вони є надзвичайно цікаві, але вимагають певного часу для того, щоб це відновити. Україна може сьогодні, і нам країни Балтії, Східна Німеччина, Чехія готові передати законсервовані у них, особливо країни Балтії, законсервовані у них, власне, об'єкти теплової генерації, які там створювалися ще за часів Радянського Союзу. Але тут же ж питання в іншому. Привезти сюди можна, скажімо, поставити можна. Але якщо не буде належної протиповітряної оборони, завтра на той самий об'єкт прилетить ще одна ракета. Тому енергетики говорять правильно, давайте ми спочатку забезпечимо парасолю ППО, а потім будемо швиденько монтувати передані нами, власне, ті генерації, які нам дадуть наші партнери з країн Балтії і Східної Європи. Ну, тобто, по-перше, дійсно певні проблеми будуть, от ви зараз Трипольську показуєте теплову. Власне, оті проблеми, про які ми зараз з вами говоримо, вони теоретично можуть бути вирішені до опалювального сезону. Але найголовніша проблема – це отримання належних комплексів. Ну, от ми сказали, нам треба порядку 7 комплексів «Петріот» для того, щоб закрити небо принаймні хоча б над генераціями тепловими, які на сьогоднішній момент є. А росіяни продовжують гатити по теплових генераціях, і ми чуємо і знаємо про це. І ДТЕК, ну, Центренерго взагалі лишився без будь-якої генерації теплової на сьогодні. ДТЕК знову об'явив про те, що були потрапляння. Тому найголовніше, найсерйозніше зараз – це, власне, питання, пов'язані із протиповітряною обороною. Далі воно буде якось відновлюватися.
Пане Олеже, я хотів би запитатися про візит Сі Цзіньпіня в Париж, так, потім Угорщина, Сербія. Загалом, і от розмова була президентки Єврокомісії фон дер Ляєн з Сі Цзіньпінем. Вона заявила про готовність до рішучих заходів для захисту економіки Європейського Союзу. Наскільки можна вважати якимось, ну, не історичним, це гучно сказано, але важливим дуже візитом Сі Цзіньпіня і, можливо, новою роллю Китаю для Європи?
Слухайте, в дійсності тема надзвичайно довга і складна. І, напевно, вас же ж не здивувало, що Сі Цзіньпін приїхав в Париж. Чого? З якого дива? А я вам скажу, Париж на сьогоднішній момент – це єдина ядерна країна Європейського Союзу. Тобто в Парижі є ядерний арсенал. Ну, Британію ми не беремо, вона вже виділилась, вона не є в об'єднаній Європі. Париж на сьогоднішній момент бачить себе як захисник Європейського Союзу, як єдина реальна сила, яка сьогодні може протиставити себе російській агресії. Власне, чому, да, до речі, Париж має дуже чіткі абсолютно свої інтереси, ну от в Україні, зокрема. Взагалі, оцей регіон, як правило, Балканські країни – це була сфера інтересів Британії, Румунія, Молдова і південь України – це була завжди сфера інтересів Франції, дуже потужної. І коли, пам'ятаєте, коли Макрон говорив про те, що французькі війська мають війти в Україну в якості допомоги, яке місто він називав в першу чергу?
Одеса?
Одеса. Так. Чого? Тому що це, ну, Бесарабія, Молдова, Румунія – це історичне місце інтересів Франції. Як казав свій час Уінстон Черчилль, у Великої Британії немає вічних друзів і вічних ворогів, і вічні інтереси. І от ми зараз знову почули про вічні інтереси Франції. Ну, щоб жодних питань не було, що там Макрон раптом розхвилювався майбутньою долею України. Ні. Його хвилюють французькі інтереси. Тепер, чого, по-перше, Сі Цзіньпін у Францію? Тому що на сьогоднішній момент Франція, окрім того, що вона є країною, яка, по суті, готова підставити плече у випадку різкого погіршення ситуації з Сполученими Штатами Америки після перемоги Трампа, а він же ж неодноразово заявляв, що буде переглядати умови існування п'ятої статті Північно-Атлантичної угоди, що ті, хто не платять 3% від ВВП, американці до них не прийдуть, ну, на воєнні видатки. Коротше, купа різних речей. Безперечно, французи шукають підтримку для безпеки Європи альтернативно американській. Що може бути альтернативно американська? Відповідно, Китай. Що потрібно Китаю? Китаю потрібно ринок європейський, в першу чергу для своїх високотехнологічних речей. Китаю потрібні ноу-хау і інвестиції з Європи в свої високотехнологічні галузі. Чому? Тому що американці, ну, за Байдена це тільки початок. Якщо буде Трамп, ситуація буде набагато важча для Китаю. Що зробив Байден? Він заборонив своїм високотехнологічним інвестиційним компаніям входити в китайський сектор. Заборонив доступ певних ноу-хау на китайський ринок.
Америка сьогодні активно шукає альтернативу Китаю. Вона його знайшла. Альтернатива Китаю – це Індія. Китай це відчуває. Китай – це світова фабрика. Але Світовий науково-дослідний інститут і Світовий інвестиційний центр – це Сполучені Штати Америки і Європа. Китай шукає альтернативу. Але у Китаю ще один момент. У Китаю більшість високотехнологічних галузей, вони субсидіюються державою. Ну, як ви думаєте, чого китайці так швидко наростили загальний обсяг виробництва тих електромобілів самих? Так? Автомобільний бізнес Китаю на сьогоднішній момент дуже потужно розвивається. Чому? Все це субсидійоване. І чому фон дер Ляєн каже, що ми будемо захищатися від китайського нашестя товарів? Дуже просто. Тому що то, що субсидійоване державою, воно однозначно не вписується в ту конкурентну боротьбу, яка сьогодні є на європейському ринку високотехнологічних речей. І Брюссель прямим текстом говорить Китаю: якщо хочете до нас продаватися, маєте припинити субсидіювати свою високотехнологічну промисловість. Активно йде пошук альтернатив, активно йде пошук будь-яких там от моментів стикання. Але тут ще, вибачте, є Україна. Тут є війна в Україні і є своє бачення Європи на те, що має відбутися і як має закінчитися війна в Україні. І оце бачення, воно не співпадає з китайським. Тому що китайське бачення на сьогоднішній момент, воно, я би не сказав, що воно транслює російське. Воно транслює чисто китайський інтерес. Китайський інтерес полягає в тому, щоб Росія продовжувала бути сировинним придатком і ринком збуту для китайських товарів. Китай край зацікавлений в тому, щоб Росія блокувалася з ним як молодший партнер. І подивіться, куди перший візит так званого президента Російської Федерації після так званої інаугурації буде відбуватися.
Пекін.
Правильно, чому? Не Сі Цзіньпін після Європи поїде в Російську Федерацію в Москву, а васал їде до Сюзерна, вибачте. І це треба дуже чітко відслідковувати. Він їде, а не Сі Цзіньпін їде в Москву. І оцей момент дуже потрібний Китаю, надзвичайно. Тому Китай намагається усидіти на двох стільцях. З одного боку, європейський ринок, де 800 мільярдів доларів обороту на рік. З другого боку, Російська Федерація, де 220 мільярдів доларів обороту на рік. Але там дешева сировина, а тут потужний ринок. Тут можливість воєнно-технічного і наукового співробітництва. Там Дешевий енергоносій. Ну, тобто, я розумію позицію Китаю, але напевно, ми з вами побачимо, що Китай буде намагатися всидіти на двох стільцях активно. Особливо, я думаю, що це загостриться десь ближче до осені, тоді, коли стане зрозумілим приблизно, який вибір зробить американський нарід на виборах по тих чи інших рейтингах. І від цього буде залежати дуже багато речей. Тим більше, ну, ви бачили дуже активну позицію Макрона. Він чітко демонструє рівень французьких інтересів в Україні. І він з того питання не злізе. Він на тому питанні сьогодні робить собі політичну кар'єру. І з точки зору французів, сьогодні Макрон має дуже великий рейтинг саме в цьому напрямку, як формувач позиції і захисту французьких інтересів в Україні. Так що там все дуже-дуже складно. І українська тема – це одна з багатьох тем, які сьогодні хвилюють і французів, і китайців. Так що не треба думати, що вони там зустрілися заради України. Ні. Україна – це карта, якою розігрують на сьогоднішній момент інтереси тій великій держави.
Ну і власне, Китай же ж не розглядає Україну в розрізі хто правий, хто не правий в цій війні, правильно ж? Абсолютно. Але хотів би запитати, пане Олеже, чи позиція Китаю, ви тільки що чітко гарно розповіли щодо війни окупаційної Росії в Україні, їх влаштовує, щоб Росія була постійно ослабленою, так, заблокованою, в санкції і все, що блокує її економіку. Але чи може щось змінити, якось зробити крок в бік України, Китай, там якісь, можливо, домовленості, поступки Європи щодо ринку свого в умовах того, що от фон дер Ляєн сказала, що буде чинити тиск ЄС?
Офіційно заявив, що він легально продавати зброю Російській Федерації не буде. Заявив? Заявив. Поступка? Поступка. При тому, що Китай повністю відкрив свій ринок для російських компаній, що стосується товарів подвійного використання. Ну, тобто, бачите, такий от компроміс. З одного боку, дає можливість росіянам відновлювати свої воєнно-технічні речі, а з другого боку, формально китайська зброя в Україні на боці Російської Федерації не воює. Другий момент. 70% дронів, які сьогодні збираються в Україні, збираються з запчастин, куплених на Аліекспресі у китайських компаній. Ми це не розуміємо? Розуміємо. 65% світового ринку бавовни, яка використовується для виробництва сучасних порохів, виробляється в Китаї. І європейські компанії на сьогоднішній момент, що виробляють набої, що виробляють боєприпаси, напряму вперлися в бавовну китайську. І ще одна тема, яка активно обговорювалася, це доступ на європейський ринок тих комплектуючих і тих запчастин, які потрібні європейській військово-промисловій системі.
Так що тут також не так усе просто. І на сьогоднішній момент, незважаючи на голосні заяви китайського виробника дронів з приводу того, що він жодним чином не впливає і не, скажімо, сприяє будь-якому військовому використанню дронів, треба розуміти, ще раз повторюю, ну, Україна не має елементної бази. І то, що сьогодні ми говоримо, що Україна збирає дрони, вона збирає, знаєте як? Викрутковою зборкою, вибачте. Ну, тобто, приїжджає сюди то, що вже практично готове. Тут воно збирається, та тут воно полагоджується. Але без елементної бази ми з вами нічого не зробимо. В Україні немає елементної бази. І на якісь такі, скажімо, власне заспокоєння можу сказати, що і в Європі немає елементної бази. Американці тільки в минулому році 60 мільярдів доларів проінвестували, щоб зробити виробництво мікрочіпів, яке на сьогоднішній момент сконцентроване на Тайвані, в себе на території. Тому що вони вперше зрозуміли, що якщо мікрочіпи на сьогоднішній момент будуть обрізані через будь-які події на Тайвані, то американський військово-промисловий комплекс просто встане. Стане виробництво складної зброї, авіаційної техніки та всього, всього абсолютно, ракетної техніки. От вони почали зараз на своїй території робити. В Європі немає цих грошей, немає тих інвестицій. І, до речі, зауважте, на сьогоднішній момент в Європі немає єдиної країни, взагалі немає країни, яка виробляє зброю від початку до кінця. Всі види зброї виробляються в колаборації. Франко-італійська, німецько-шведська, якась там, я не знаю, франко там британська в кінці кінців. Тобто Європа сьогодні немає, в Європі немає жодної країни, яка виготовляє зброю від початку до кінця. Чому? Бо дорого і важко. І європейські сьогодні виробники зброї вперлися в дуже прості речі. Вони не мають на сьогоднішній момент необхідної кількості елементної бази для того, щоб нарощувати виробництво. Чому, власне, Європі також потрібен Китай в цьому напрямку? Тому що Китай – це світова фабрика, яка виробляє цю елементну базу. Оце глобалізація світу, яка відбувається останніх десятиріччя, вона дуже суттєво міняє і структуру світового виробництва зброї. Так от, я розумію, що сьогодні і європейці, і американці докорінно почали переглядати майбутнє своєї військово-промислової політики, просто тому, що орієнтація на елементну базу, що виробляється на дешевій робочій силі Південно-Східної Азії і Китаю, Вона ніби здешевлювала виробництво, але вона на сьогоднішній момент дуже сильно б'є по національних інтересах країн, які, ну, ноу-хау тримають, але елементної бази немає.
Угу.
От і все.
Пане Олеже, дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви детально розповіли про інтереси, глобалізація світу, геополітичні процеси. І справді, що ми є Україна, і війна проти Росії, вона є розмінною такою річчю. Але мені здається, що ми на це можемо впливати, як саме будуть використовувати Україну в цьому розміні, тому що ми маємо знайти максимальний зиск для себе.
Так.
Дякую вам. З нами, нагадаю, був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.